Всем привет! З вами Лана ТВ на каналі Супер Артем. Це вже друге відео за сьогоднішній день або третє. Але дивіться. No. У мене змінилась картинка на каналі, але я зміню назад на пазика, бо я його люблю. Я создав новий канал на новому аккаунті. Ссылка на мій другий канал буде в описанні під цим відео. Я покажу, як змінити картинку. Заходимо на канал. Нажимаємо управління аккаунтом Google. Обновить фото нажимаємо. Выбрать фото профиля. Выбрать снимок. Якщо у мене є. Далі. А у мене нема, да? Окей, заходимо в Google. Ми маємо скачати фото профіля. На моєму старому каналі, який називається Супер Артем, який ви зараз дивитесь, картинка вон, Пазік, якраз це мій аккаунт. Перший. Тепер в мене є другий канал. Пишемо, наприклад, Майнкрафт. Ну, хай буде Майнкрафт скачати, мені все одно картинки заходимо. Головне, що у нас Майнкрафт. Он 13 версія. То ми візьмемо, наприклад, яку ми. Що це? Ми візьмемо картинку, наприклад. Кстати, як змінити картинку. Ой, не картинку, а скин в Майнкрафті 13 версії, в мене вже було відео. Переходьте і дивіться. Вау, прикольно, але на зараз друге. Ми візьмемо ось цю картинку, наприклад, притискаємо скачать изображение. У мене російська мова. Так, заходимо назад в YouTube наш. Недавно її можемо нажати. У нас є ця картинка. Нажимаємо вибрати. І по ідеї в мене. Чекайте. Ребята, ой. Не поняв. Ребята, чекайте, бо щось воно. Обновить фото.
Ну. Ось у нас є вже. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на колокольчик. А ось є в нас. Це именно на каналі поставилось. Ось у нас є. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та нажимайте на колокольчик і підписуйтесь на мій другий канал. Ссылка буде на ньому в описанні. А я кажу вам всім пока, пока-пока.